Привіт, мої любі друзі! Сьогодні 11 жовтня 2022 року. Зараз у Чернівцях і по всій Західній Україні, я думаю, що тим більше по центральній і південній, і східній лунали повітряні тривоги. І післясмак після вчорашнього дня досить важкий. Але я виходжу в ефір, тому що життя продовжується. І ми це точно знаємо. І сьогодні новий день, нові емоції. І тільки від нас залежить, якими будуть ці емоції. Адже подія складає 5%. А наше відчуття цієї події, переосмислення, емоціональна наповненість складає 95%. Тому давайте те, що все-таки нас турбує, трошки відтискати на інший план і наповнюватись позитивом. Тому що нам треба жити далі, нам треба все робити для нашої перемоги. Кожен на своїй вулиці, на своєму подвір'ї, на своїй площі, в своєму місті і всі ми разом на нашій рідній Україні ненці. І так, на сьогоднішній день, які ж сьогодні події? А сьогодні, до речі, є багато цікавих подій. І так, перша з них – Міжнародний день каші. Хто б міг про це подумати? І як ви думаєте, де це свято започаткували? А звичайно ж, у Великобританії, у Лондоні. Англійці дуже відомі своєю любов'ю до porridge. Це вівсяна каша. Вона дуже корисна, вона має усі необхідні мінерали, компоненти, вона дуже гарна для шлунку. І англійці, ну, вже сотні років знатоки і в поїданні, і майстри поїдання цієї каші. В 1999 році англійці вирішили це свято започаткувати як міжнародне. І вони святкують і роблять багато фестивалів саме в цей день, фестивалів, присвячених їх неймовірній вівсяній каші. А усі гроші, це ж англійці, вони дуже шляхетні, які вони збирають від святкування оці дні цього свята, вони віддають дітям в країнах, які помирають від голоду. Отак от шляхетно і дуже потужно. Так що всіх вітаю з Міжнародним днем каші. А ще сьогодні день боротьби з психічними захворюваннями. Нещодавно був аналогічний день, і моя подружка, вона має неабияке почуття гумору, вона дизайнер, логопед, дуже обізнана, ерудована дівчинка з Києва, Жанночка Гаменюк, неймовірний майстер, талановитий мокрого валяння, вона робить неймовірні шалики, взагалі дуже красуня-красуня. Вона в Фейсбуці написала, от я, тільки недавно був день, щось там теж пов'язане з психічними хворобами, а каже, і сьогодні знову, ну, з приводу тих подій, які були вчора, каже, я не знаю, чи мені випити валер'янку, чи щось поміцніше. <laughs> Я кажу, Жанка, ну ти юмористка. І я кажу, а краще просто прогулятися неймовірними київськими парками, ніжками пошуршати неймовірними жовтими листочками, яких так багато. Ну, принаймні на Владимирській гірці, це, там так гарно, чесно, я зараз просто, ну, подумки перенеслася туди. І ще сьогодні один цікавий день. День обійми барабанщика. Отаке цікаве свято.
Воно започатковане, воно дуже давнє, міжнародне в 1898 році, тобто дуже-дуже-дуже давно. Барабан – це один з самих давніших музикальних інструментів. Адже наші предки, предки, предки давнину, вони, б'ючи ніби в імітовані барабани, перемовлялися зі своїми соплеменниками і переказували різну інформацію. В мене є один знайомий барабанщик. По-перше, вітання Льву Борисовичу Фельдману, Фельдман Бенд. І це Валера Кілінський, це мій друг, коріш, можна сказати, який у вільний час працює в Грона Бенд, в квартирнику Грона з моїми друзями, з Андрюшкою Горжевським, з Сережкою Лебедем і Сергієм Янушевським. Він професіонал, музикант, він неймовірно грає на барабанних установках. Тому, Валерчик, я тебе обіймаю. <laughs> І усіх барабанщиків світу, і, звичайно, Рінго Стара, барабанщика з Бітлз. Тому наповнюємося позитивом. А він є. Не звертаємо увагу на токсичних людей. Вони також є. Перед цими зйомками у мене якраз така була ситуація. Ну, зазвичай люди дуже інтелігентні, вони відходять в сторону, вони якось посміхаються, розуміють, чи так обережно там роблять фотографію, злінч, як кажуть у Польщі. А є такі токсичні істоти, інше не скаже, воно стане і починає варнякати, щоб тобі зіпсувати настрій. Але ми ж професіонали своєї справи і дуже позитивні люди по життю. І нам такі токсичні люди не у заваді. Нам з ними просто не одним шляхом. Усім гарного дня, чудового настрою, віри в те, що ми переможемо, тримаємо стрій і все буде Україна! З чудовим сонячним днем. До побачення!